Херсонський поет Валерій Кулик – один з авторів, чиї твори опублікували у другому томі альманаху «Херсонщина. Артспротив». Говорить, до видання увійшли вірші зі збірки «Дніпро рятує Україну», надрукованої під час повномасштабного вторгнення.
Їдучи сюди, я написав такі рядки. «Артспротив – це все мій Херсон. Ми всі гуртом йдемо до перемоги. Серця ж бо б'ються, б'ються в унісон, тому немає іншої дороги». В тролейбусі. Я готую вже нову книжку. Торік вийшла книга «Дніпро рятує Україну». Вона вже має свого читача.
Окрім віршів, в альманасі фото Херсона і населених пунктів деокупованого правобережжя. Серед них світлини, які зробив Віктор Братан.
Чому я фотографував? Ну, по-перше, тому що на емоціях, от перші заходи ми проводили в Чорнобаївці, коли там територіальна громада свій загін сформувала, і хлопці приймали присягу українському народу, там були зроблені фото. В той же час, це ще перші місяці після звільнення, жінки, які займалися гуманітаркою, вони не стояли просто так, вони плели сітки кожен день на допомогу військовим нашим. І всі ці події хотілося якби закадрувати.
У другому томі «Херсонщина. Артспротив» надруковані твори професійних авторів та початківців. Видання є спільним проєктом письменницько-музичного заходу «Поетична шафа» та мистецького проєкту «Літера без меж», розказала співвикладачка літературного альманаху Юлія Майстренко.
Кожен сам по-своєму переживає ці події, і ось ці рядки, ці тексти, вони відображають стан людини і її відношення до того, що відбувається зараз, до цієї жахливої війни. Але вони всі чіпляють.
Своїм шлю плюс, мінус сволоті. Свої шлю теплі поцілунки, відверті радощі в обіймах своїм. Собі ж замовлю обладунки, бо не стерплю себе у приймах.
Після того, як будеш тут от на таких презентаціях, маєш надію, що вже трішечки залишилось. Уже от-от ми вже чіпляємося до кінчик якоїсь перемоги нашої. Вона от-от уже дихання відчуваєш. Дякую всім, хто долучається до наближення перемоги.
Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.